Навіщо платити гроші репетиторам, якщо можна прислати свою дитину на гурток, і тут на гуртку я роз'яснюю все, що потрібно, там, до контрольної там, підготуватися. Кравець Володимир Іванович, керівник гуртка в Центрі науково-технічної творчості, екологічний відділ. Я працюю також і в ліцеї номер 5 вчителем фізики, кандидат фізматнаук, доцент. Раніше працював у Прикарпатському університеті, тепер тут уже. Наприклад, дуже цікава тема — це по ентропії у нас була робота, потім робота була з учнем політ на Марс, розрахунок траєкторії. Він, цей учень, зайняв перше місце на міжнародному етапі науково-дослідних робіт. Так що досягнення також є деякі. Ну, по різних темах працюємо. Що цікаво учням, то і ми вибираємо. Ми набираємо калушан, школярів набираємо на гурток. Я набираю так з 8 по 11 клас, бажаючи. Дітям також важливо покращити свої знання з фізики, з математики. Ось, і це замість того, щоб, я наголошую, тут безкоштовно, я допомагаю дітям пояснити задачі, як розв'язуються. Я також до олімпіади готую. Ну, я фізику і математику можу пояснювати. Ну, до олімпіади тільки з фізики готую. От. У нас взагалі-то заняття гуртків зараз іде кожний день після уроків з 3 до 6 години. Але учні, звичайно, кожний день не приходять. У нас гурток, 3 гуртки є, то значить по 2 або по 3 години заняття проходить. Ну, 2-3 рази на тиждень. Вчора буквально я в 10-му ліцеї був і там зустрів маму одної моєї учениці, яка ходила до мене, значить, і казала так, от вона мені подякувала, наприклад, каже, що покращилися тоді оцінки, все, вона поступила тепер вже у вуз, так що є трохи.